20 серпня на стадіоні «Спартак» відбулась фінальна гра відкритого чемпіонату Коростенської міської територіальної громади серед аматорських команд сезону 2023 «Футбольна ліга Коростенщини».
В цьому році приймало 5 команд з Коростенського району, дві команди з Лугинського району, Ушомір був, Колос Бондарівка. Ігри були в Лугинах, в Путиловичах і в Ушомірі. На чотирьох стадіонах грав, 2 місяці ми грали чемпіонат. Сьогодні був вже заключний тур, 10-й тур нашого чемпіонату.
У фінальній грі зустрілись дві найкращі команди цього турніру – «Новаки» та «Колос Бондарівка». Перемогу з рахунком 4-1 здобула команда «Колос Бондарівка». Вони стають чемпіонами цього турніру вже другий раз поспіль.
Сьогодні, ну, для когось, можливо, деякі такі історичний відбувся матч в плані, що його обслуговували виключно жіноча бригада арбітрів.
Я думаю, що наша жіноча бригада цілком справилася. Гра була спокійна, хлопці врівноважені, все пройшло доволі спокійно. Всі моменти, я думаю, ми зафіксували, які могли зафіксувати. Хлопці були дисципліновані, дуже гарно пройшла гра. Відповідно, не було нічого, як кажуть, негативного.
Після матчу чемпіони були відзначені кубком та медалями. Також були визначені найкращий воротар, найкращий нападаючий та найкращий захисник чемпіонату. До привітань приєднались вболівальники та міський голова.
Я хотів би на всіх, в першу чергу, спортсменів привітати з тим, що закінчилась відкрита першість Коростенської територіальної громади по футболу. Що це сталося завдяки нашим Збройним силам України. Зрозуміло, що в цей час і завжди ми пишаємося нашими Збройними силами, тому слава Збройним силам України. Ну і зрозуміло, слава Україні і перемога на війні з російським фашизмом буде за нами.